У новому статуті громади Києва з'явиться поняття «публічний простір». Засади і принципи планування місць загального користування обговорили юристи, урбаністи та представники міської влади. Наразі концепція статуту готова і завтра її презентуватимуть. Вона складається з восьми частин і тринадцяти розділів. Після презентації почнеться серія громадських обговорень, які триватимуть близько року. Експерти цей документ називають конституцією міста.
Статут, який діє на сьогодні, дві тисячі першого року, абсолютно не регулює ті всі питання, які пов'язані з діяльністю в місті, абсолютно е, дублює повністю фактично норми законодавства і не регулює ті питання, які на сьогодні є.
Ідея і втілення публічного простору може знайти своє відображення в- якраз в тілі статуту територіальної громади міста Києва, який є шанс, що діюча Київська міська рада зможе протягом року, я думаю, його прийняти.
Створення, власне, статуту міста дуже простого, зрозумілого, власне, кожному мешканцю. Це така певна як інструкція, як ти маєш жити в цьому місті, але, звичайно, що прийнята саме, самою громадою, самими мешканцями. Це насправді дуже потрібний і важливий документ.